Вітаю вас, друзі! Іноді підприємці вдаються до надування доходів, щоб офіційно підтвердити свої статки для отримання банківського кредиту чи, наприклад, щоб отримати візу до деяких країн. Іноді це роблять у відповідь на запити податкових органів, коли ті цікавляться, а чому ж у вас знизились обсяги продажів. Проте, друзі, завищення доходів для ФОПа ситуація не менш ризикована, ніж заниження. Хоча сам факт завищення доходу не є порушенням і не тягне за собою прямих штрафів, на практиці така поведінка може спричинити низку проблем. Давайте розглянемо, що це може означати для ФОП. Якщо ФОП завищує дохід, і цей дохід не підтверджений документами або не облікований належним чином, податкова може трактувати таку ситуацію не як зайву суму, а як неправильно оформлену господарську операцію. У такому разі наслідки стосуються не самого завищення доходу, а порушень, які призвели до появи цієї суми. Найпоширеніші ризики такі. Перш за все, податківці можуть вважати, що дохід було отримано готівкою і не проведено через РРО. І в такому разі застосовуються штрафи. 100% вартості реалізованих, але не проведених через РРО товарів або послуг, до речі, за перше порушення, та 150% за кожне наступне порушення. Тобто відповідальність виникає не за завищення доходу, а за порушення правил обліку розрахункових операцій. Далі, стосовно товарного обліку. Якщо частина товарів або витрат, які нібито сформували цей дохід, не має належного документального підтвердження, податкова може застосовувати штраф за відсутність товарного обліку. Розмір штрафу дорівнює вартості необлікованих товарів, але не менше 170 гривень. Тепер щодо неналежного зберігання документів. Якщо відсутні або неналежним чином зберігаються первинні документи, регістри обліку та інші підтверджувальні матеріали, це окрема підстава для штрафу. За незабезпечення зберігання або ненадання таких документів контролерам передбачено штраф 1020 гривень. А за повторне порушення протягом року штраф світить вже в сумі 2040 гривень.
Для ФОП на спрощеній системі штучне завищення доходу не розцінюється як зайвий дохід, але може призвести до наслідків, пов'язаних із порушенням правил обліку та вимог спрощеної системи. Податкові органи аналізують не цифри в декларації, а те, як саме сформована сума та чи відповідає вона вимогам закону. Тому основні ризики стосуються не доходу як такого, а процедурних порушень. Ось дивіться. Податкова може вважати, що частина доходу була отримана готівкою та не проведена через РРО. Також зберігається так званий ризик щодо відсутності або некоректного ведення товарного обліку. Це стосується платників третьої групи з ПДВ, а також тих, хто реалізує технічно складні побутові товари, медичні вироби, лікарські засоби та ювелірні вироби. У таких випадках штраф встановлюється у розмірі вартості необлікованих товарів. Стосовно штрафів за незберігання документів. Порушення, пов'язані зі зберіганням документів, розглядаються так само, як і в загальносистемників. Якщо первинні документи, регістри чи інші матеріали не зберігаються або не надаються контролюючим органам, застосовується штраф 1020 гривень, а за повторне порушення 2040. Друзі, окремий ризик стосується правильності визначення об'єкта оподаткування та граничного обсягу доходу для єдиного податку. Ось дивіться, перш за все, якщо податкова дійде висновку, що штучно сформований дохід не відповідає видам діяльності, внесеним до реєстру платників єдиного податку, ця сума може бути оподаткована за підвищеною ставкою 15%. І крім того, це може стати підставою для анулювання статусу платника єдиного податку. І нарешті, завищення доходу може вплинути на граничний обсяг доходу, який встановлено для відповідної групи платника єдиного податку. Якщо внаслідок таких операцій ФОП перевищить ліміт, перевищення оподатковується за ставкою 15%, а сам підприємець може бути переведений до вищої групи єдиного податку або навіть на загальну систему. Отже, підсумуємо. Штучно завищувати дохід ФОП – погана ідея. Сам дохід проблеми не створює, але будь-яке непідтвердження сум, цифр документами може викликати штрафи за відсутність РРО, за відсутність товарного обліку чи неналежне зберігання документів. Для єдинників це може обернутися ще й підвищеною ставкою 15% або навіть втратою статусу платника єдиного податку.
Тож, якщо завищили дохід помилково, найпростіше і безпечніше рішення – подати уточнюючу декларацію та зменшити суму. За таке виправлення штрафи не застосовуються. А на цьому у нас все. З вас, друзі, вподобайка, ну якщо, звісно, вам не складно. Та чекаємо на вас у наступних випусках. Бережіть себе і свій бізнес.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.